Яна Стемпнєвич, Польське радіо для України. А 17 березня 2022 року у студії номер 9 прозвучали такі слова. У Варшаві 17:00. Ви слухаєте Польське радіо для України. Це історична мить, наш перший прямий ефір. І починаючи від сьогоднішнього дня, слухаєте наші передачі у прямому ефірі від 17 до 21:00. А починаємо передачу від випуску новин. У студії Ірина Ящишин. Я мала величезну честь вести перший прямий ефір разом із Оксаною Щирбою. Видавцем тоді була Мар'яна Кріль, а звукорежисером Кшиштоф Саган. А в режисерці, вся команда не помістилася в режисерці, тому що в режисерці і в коридорі були журналісти Польського радіо для України. І це справді була історична мить.